Потужне слово, нові голоси та енергія незламності. Так минув фінал четвертого поетичного марафону «Нескорені 2025». З серпня проєкт зібрав 95 заявок і 180 творів від авторів від 10 років і старше. Його реалізували громадська організація «Криворізька міська асоціація «Арткультура» спільно з благодійним фондом Олександра Вілкула «Українська перспектива».
Дуже визначною подією є, безумовно, наш марафон «Нескорені». Ідея була нашої чудової громадської організації «Арткультура». Я дуже дякую. Безумовно, щоб щось проводити, потрібна підтримка. Підтримку надала і «Українська перспектива», і наша чудова телерадіокомпанія «Рудана», без якої також нічого б не було, і управління культури міськвиконкому. Я щиро вдячний вам, шановні дорогі земляки, за вашу небайдужість, за те, що ви приймаєте участь. Ви показуєте те, що Кривий Ріг – це українське місто зі своїм глибоким корінням, зі стальним, ми ж металургійне місто, зі стальним стержнем. І завжди таким був, є і буде.
Урочиста церемонія зібрала 20 поетів, чиї рядки стали голосом незламності та творчої сили країни у дні війни.
Щиро вітаю всіх наших виконавців і всіх, хто сьогодні тут у нас присутні. Хочу сказати, що за 4 сезони наш поетичний марафон впевнено крокує уперед, займає своє потужне місце на культурній мапі подій нашого міста і набуває все більшої і більшої популярності. Тому дякую вам і вам оплески.
Для телеканалу «Рудана» насправді це і велика відповідальність, і велика честь візуалізувати, додавати обсягу, додавати гучності переглядів вашим творам. І щоразу вони різні, бо поезія як частина культури, я не знаю, скільки мільйони, мільярди відтінків вона має, різних відтінків, різних емоцій. І нещодавно в мене в гостях на ефірі була людина, криворіжець, він колишній металург, а згодом ветеран вже війни, демобілізований, він втратив ногу на війні, зараз з протезом, але зараз він активний учасник команди Криворізької «Нескорених». Він сказав дуже важливу річ про те, що всі наші негативні емоції з минулого, все наше пережите ми маємо кудись викидати. От він викидає у спорт, а ми, творчі люди, напевне, маємо їх виливати на папір, у нотатник, в екран. Тому це дуже важливо. Слово не тільки наша зброя, це відомий факт, а й У нашій слабкості також є певна наша сила, чого немає у наших ворогів.
Учасники змагалися у чотирьох номінаціях: «Україна у війні», «З Україною у серці», «Моя мала батьківщина» та «Кривий Ріг. Моє місто». Переможців визначали знані експерти та діячі культури.
Так як у нас 250 років Кривому Рогу, тому була номінація «Моє рідне місто», і всі писали про наш рідний Кривий Ріг. То було багато таких гарних дуже віршів. У мене своїх багато про Кривий Ріг і пісні є, але мені дуже сподобалось, коли люди висловлюють свої почуття іменно через вірші, і воно їм вдається дуже сильно. Завжди складно оцінювати когось. Мені легше себе <laughs> оцінити критично, а тут, ну, тим більше учасників дуже багато було в цьому році. І ми навіть не змогли вибрати, як нам казали, там 12, 15, ми 20 учасників вибрали.
Серед лауреатів цього року як досвідчені автори, так і ті, хто лише починає свій шлях у поезії. Для багатьох участь у марафоні стала не просто творчим випробуванням, а можливістю сказати вголос те, що болить і надихає країну сьогодні.
Мені дуже сподобалося у марафоні. Дуже було багато поетів і людей, які чудово виступили, прославивши наш Кривий Ріг і доказавши, що Україна найкраща. Мені дуже сподобалось також розказувати вірш «Моя мрія», присвячений для наших захисників і для мого братика, який теж на фронті. Я сам пишу всі твори, а приймаю я участь, тому що ми підтримуємо Україну та захисників, людей, переселенців і таким чином піднімаємо їм гарний настрій, щоб вони не переживали та не боялися.
Творчість в моєму житті присутня дуже недавно, бо я не писала вірші раніше. І тільки в Кривому Розі я почала писати такі свідомі, більш зрозумілі для себе і для інших вірші. Дуже багато в мене вірші, вони різні, це і лірика, і кохання, і сум за домівкою, це більше. І мій вірш, він так знаковий для мене, це називається «Донеччина моя». Це те місце сили, щастя, радості, яке ми втратили, але я надіюсь, що колись наші воїни відвоюють, і хай не нам, але нащадкам розквітне моя Донеччина, і все буде добре.
Юлія Вєтряк, Андрій Славний. Цей день.